На протязі тижня ми спостерігали різні природні явища. Погода змінювалася від опадів у вигляді сніжинок через похмурі дні, і сьогодні нас зустрів сонячний день. Відбувалися процеси живої природи. Ми дихали, активно рухалися, робили різні вправи. Прилетіли лелеки, щебетали інші птахи. В процес, в природі відбувалися процеси випаровування, конденсації. Ми згадували різні подорожі в цей час. І от мета нашого тижня – підняти інтерес до вивчення предметів природничого циклу. І що ми побачили? Що діти люблять і біологію, і хімію, географію, фізику. Тому ці заходи, які були проведені, цьому підтвердження. Діти відгадували різні запитання біологічного характеру. В кабінеті на уроках хімії відбувалися цікаві досліди.
Музику, чого ви не включаєте?
Якщо раніше по коридорах школи бігали живі об'єкти, то Люба Павлівна хотіла запустити штучні, <laughs> штучні об'єкти.
Візьміть ноутбук якусь музику.
На, на перервах в кабінеті фізики відбувалися експериментальні досліди. Ну і таке враження, що Іван Михайлович з учнями вже скоро добудуть нам альтернативну енергію. Крутили, щось там відбувалося і іскрилося. На уроках географії діти уявно подорожували і планували свої плани на літо. На літо. Так що всім дякуємо за участь в цих заходах і зараз нагородження.
Музику давайте. Легенький фон, легенький фон зроби.
Нагороджується п'ятий А клас за виготовлення виробу, за участь в тематичних днях. Прошу староста підходити. П'ятий А.
Ольга Ярославівна Задась. Файна піжама.
Ну, ми включили. Все, дякую. Нагороджується п'ятий Б клас за виготовлення виробу, за участь в тематичних днях. Підтримуйте оплесками.
Нагороджується шостий А клас за виготовлення виробів, за участь в, в тематичних днях, за е, участь у виховному заході «Земля наш дім». Дякуємо шостому Б класу за виготовлення виробів, за участь в тематичних днях, в проведенні акції «Первоцвіти». Так, запрошуємо учнів сьомого А класу за виготовлення виробів, участі в біологічному батлі «Кращі знавці біології», виготовлення лепбуку «Хімія в моєму житті». Відмічаємо учня Горошка Юрія, який дуже активний в проведенні досліджень, проєктів. Запрошуємо сьомий Б клас. Дякуємо за виготовлення виробів, за участь в тематичних днях, участь в біологічному батлі, виготовлення лепбуків «Хімія в моєму житті», стінівках. І особливо відмічаємо ученицю Давидко Анастасію, яка від, відзначила всі предмети. Дякуємо. Запрошуємо учнів восьмого класу. Дякуємо їм за виготовлення виробу, особливо відмічаємо хлопців, були активні. Участь в тематичних днях. Проведення географічного заходу «Хто зверху». Запрошуємо учнів восьмого Б класу за виготовлення виробу, який тут представлений, звернете увагу. За участь в тематичних днях, проведенні цікавого заходу «Цікава хімія», конференція «Асканія Нова» вчора і сьогодні. Учні дев'ятого класу е, також долучилися і виготовили виріб. Дякуємо їм. Запрошуємо. Учні дев'ятого класу, представники. Нема, не з'явилися в буфеті, значить. Так, учні дев'ятого Б долучилися до виготовлення виробу, участь в експериментальних перервах в кабінеті фізики. Запрошуємо. Так, також відлучилися зі школи. десятий А відзначився, і тут е, подивитися е, виріб, виготовлений, виготовлення мила.
Так, учні десятого Б класу. Виготовлення мила нагороджується Кубіцька Ліля грамотою. Прошу. Ліля. Хочемо відмітити учня десятого Б класу Зільника Дмитра. Змонтував відео тематичного дня, ми переглядали, дякуємо. Презентація «Рідкоземельні метали», тема, яка дуже актуальна на сьогоднішній день, так? Політична тема. Прошу нагородження. Так, залишилися наші випускники, які присутні на нашій лінійці. В силу зайнятості вони не мали часу виготовляти <laughs> виробів, але ми їх також згадуємо. Так що запрошуються учні одинадцятого А класу.
Одинадцятий А. Дякую. Скоро.
Користуйтеся. Так. І учні одинадцятого Б класу. Все, дітки, дякуємо вам за таку активну участь. Ми раді, що вам цікаві уроки природничого циклу. Будемо вчитися далі.